Від війни. Тому, мабуть, треба підтримати. Ця відповідальність, яку сьогодні президент, в принципі, хоче розділити з місцевими адміністраціями, з місцевим самоврядуванням, в принципі, вона, ну, десь вона має логіку свою в своєму, в своєму розумінні. Тому, ну, мабуть, треба підтримати.
Дякую. Будь ласка. Дивіться, я би хотів... Да, будь ласка, будь ласка.
Я, звичайно, підтримую це. Шкода, що на вже скільки років йде війна, скільки президент, ми ж у нас зрозуміли, що в державі є ще внутрішній ворог корупція. І от наслідки цього, що ми бачимо, окружають, як пан Євген каже, міста і так далі. Правда? Щодо того, що війна, давайте будемо всі об'єктивними і суб'єктивними. Можу вам сказати одне, що на війну ніхто ніколи не хотів іти. Розумієте, нам червона лінія була, що всі рванули. В фільмі нам показували, що там той батька забив, так? Той на апаратуру ліг. Так. Наводжу невеликий приклад. Я питаю свого сусіда, діду, як ви в армію попали? В сорок четвертому році, каже, мене з Божою, мене на, знайшли на цьому, з швагром на печі. Потягнули до автомата. А каже, хвилинку що можна, швагром був хитріший, той у воду попав. І вензела знімачні бутилки. А ми взяли автомат, так кажу, а що ж назад? А назад ен ка ве де стояв, стріляв. І так, як я добіг до самого Берліна. А назад так попало, що на товарнякову звінячки поїхали. І так, як ці мужики кажуть, Костю, ти хочеш випити швагром? Хочу. Ну давай медаль. Бо поки доїхали до Звенячки, того діда вже половину медалі. В шістдесятому року медаль почала грати роль. Пішли в воєнкомат, дід начепляв, в школі виступав, а я внукам дав роздав. Так що, звичайно, може так, воювати ніхто не хоче, але, але ні. І я, ну, якщо всі підтримують, то ми підтримуємо звернення президента. Дай Бог, щоб воно помогло.
Дякую. Будь ласка, хто ще має бажання? Е, ну, якщо дозволите, я хотів би одну ремарку. Ну, я нічого не маю проти, як то кажуть, мирного плану. Е, мирний план під час війни, я думаю, він має писатися спільно військовими, суспільством і владою.
І коли пишеться такий план одноосібно, я думаю, що це неправильно. І я маю велику надію, що він був написаний спільно. І те, що ви сказали, хто його знає, як там воно буде. Бо те, що засекречено, напевно, може, ми не маємо права знати цього. Але кожен з нас в душі і в серці з молитвою просимо Бога, щоб закінчилась війна. І сьогодні кожен з нас просить Бога про цю перемогу. І ми про неї говоримо з самого початку. Багато-багато років. І, на жаль, ті плани, які би мало знати суспільство, ми багато чого не знали. І, напевно, і не знаємо. І в мене ще одна, одна така, ну це моя, моя особиста думка, можливо, як посадовця, що стосується звернення до наших міст-партнерів з проханням, щоб вони зверталися до своїх національних урядів країн на підтримку ними плану перемоги. І тут виникає думка, бо якщо є два пункти засекречених, чи сприймуть вони наше звернення правильно? І чи не скажуть, коли міста, наші партнери, як орган місцевого самоврядування, коли були певні домовленості, можливо, засекречені домовленості міжурядові, міждержавні, про яких ми не знали. І якщо воно, можливо, потім щось не так станеться, то ми будемо трішки в такому незручному становищі. Бо ми всього не знаємо. І якби ми все знали, ми могли б звернутися до наших партнерів, чітко сказати, що це, цей план і ці пункти того плану такі. Ну, це моя особиста думка. Сьогодні ті всі угоди, які підписані між нами, це угоди міжмуніципальної співпраці. Там нічого не написано, що стосується зовнішньої політики і внутрішньої політики, і дипломатії. Там чітко відносини по співпраці, по галузях, по дружніх відносинах і так далі. Тому подібне. То я просто, ну це моя думка. Я не знаю, як сприймуть наші міста-партнери. Бо сьогодні ви бачите, яка ситуація сприйняття інших країн того, що в нас вже відбувається.
І ви знаєте, що вчора президент Польщі теж <coughs> заявив, що коли є план, коли є чіткі пункти плану, то вони мають бути хоча б нам, міст, країнам, дружнім партнерам, вони мають бути озвучені. А вони сьогодні засекречені. То чи не скажуть нам наші міста-партнери, що коли ви засекречуєте свій план, пункт, певні пункти плану, то як ми можемо? А це ми розуміємо, що це лице наше. То я, от в мене таке застереження просто. Оте, що ми підтримуємо план, внутрішній план, який написаний президентом, чи, можливо, спільно з усіма. Але, в принципі, коли ми, коли я, це моя, можливо, і суб'єктивна думка, але коли писався, писався такий фундаментальний документ, я думаю, ми могли би теж, і органи місцевого самоврядування могли би долучитися до написання цього плану, але ми були не залучені туди.
Это не секретно.
Ну, так як казала Жанна Іванівна, ключовий і фундаментальний, верніше, фундаментальне слово – це мирний план, який ми маємо підтримати. І дай Бог, щоб він дійсно так був. Але ми виходимо ще й з реалій. Ми минулий раз об'їхали майже всю лінію фронту. Ми завозили хлопцям те, що ми закупляли і зараз закупляємо, дрони і інше. І спілкуючись з нашими хлопцями, спілкуючись з нашими командирами, то ситуація на фронті дуже важка і дуже складна. Але, на жаль, ніхто про це відкрито не говорить. І саме плану врегулювання ситуації на фронті ніхто про це не говорить, і ніхто нам про це нічого не каже. І я розумію, що коли до мене приходять матері, діти, чиї діти воюють, і вони мені кажуть, і я це сприймаю, і вони мені кажуть, що, що ти тут сидиш, чого ти не йдеш воювати? Чого наші діти воюють, а ви тут сидите і не воюєте? Я це сприймаю, я це слухаю, бо це правильно. Але є одне але. Тобто суспільство має бути збалансоване. І в такий важкий час балансувати суспільство має вища влада, державна влада, щоб об'єднати всі зусилля, не розсварити, а проставити чіткі пріоритети, щоб кожен, кожна людина розуміла, Що має бути так. І ми маємо підтримати одне одного. І сьогодні, коли приходять матері і кажуть, що чого ти не воюєш, чого ти тут сидиш, і розказуєш, що мій син не має каски. Простої каски. І винен в тому я. І от зразу ж виникає питання, що хлоп, хлопці, які сьогодні воюють, не можуть поставити претензію і вимагати від командира, щоб командир забезпечив його каскою. Тобто от саме ті вимоги ми не можемо розставити чітко в суспільстві. І саме основне те, що будемо крайні ми на місцях. За все, що сьогодні є, буду винен я. І сьогодні прийшла до мене мама, зять якого на Курщині. Вона прийшла і до мене плаче. Каже, бо зять був на Донеччині, а зараз на Курщині. І позвонив до мене і каже, що я звідти живим не вийду. І зразу ж виникає питання, коли ми оголили фронт на, на, на Донеччині, де зараз вони заходять в місто в місто, село в село заходять. І ми пішли на Курськ. В чому проблема? І сьогодні винен я в тому, що сьогодні хлопці на Курщині. Я сьогодні винен в тому, що немає каски. Я сьогодні винен в тому, що немає реба. Я сьогодні винен в тому, що немає мавіка того. І коли ми передавали хлопцям мавіки, вони обіймали і казали, дякували, що ви сьогодні не уявляєте, як ви нам допомагаєте. Якби не ви, якби не громади, я не знаю, що би було. Це хлопці, це військові говорять. Тобто я це говорю емоційно, але я говорю це правильно, від душі, від серця. Я про те, я готовий слухати, що я не воюю, але просто ми маємо розставляти в суспільстві чіткі пріоритети і розуміння того, хто має за що відповідати. В минулому році, ви пам'ятаєте, стояло питання по П Д Ф О, по силовому П Д Ф О. Було прийнято рішення вилучити силове П Д Ф О. Це на рівні держави майже сто двадцять мільярдів. І прийнято було цільово, так? На дрони і на реби. Але, на жаль, немає сьогодні тих дронів на фронті. Я кажу це, бо не з своїх слів, а кажу з слів хлопців, де ми побували.
Але винен в тому я, як представник органу місцевого самоврядування. У всьому буду винен я. Тобто ми це повинні зрозуміти. І коли такі пишуться документи, вони мають обговорюватися суспільством, і в тому числі військовим. Бо хтось буде писати щось, а хтось віддає за це життя на фронті. Я кажу по наших містах-партнерах. Я не знаю, як вони це сприймуть. А сприймуть вони, напевно, негативно. Бо скажуть, що свого внутрішнього плану ви не маєте, а вимагаєте, щоб хтось за вас на сьогоднішній день думав і старався, так виходить. Але я особисто за, будь ласка, має хтось бажання? Немає. Тоді, тоді ставимо на голосування зі змінами.
Голосуємо зі змінами.
Давай зміни.
Голосуємо за звернення зі змінами. Годин.
За.
Баландін. Вольчинський. Дубінська відсутня. Камоцька відсутня. Клемба. Ковальчук Людмила відсутня. Ковальчук Наталя. Ковальчук Юля. Кудря. Магомчак. Манько відсутній. Мартін. Мартинюк.
За.
Мельник відсутній. Мороз. Мудрак. Обишук відсутній. Савчук Жанна. Савчук Святослав. Відсутній. Сайкевич. Відсутній. Сербалюк. Сойко. Степанюк. Шерблюк відсутній, Ярмолюк відсутній і Ящукевич за. Рішення прийнято. Дякую.
Шановні депутати, я хочу щиро подякувати те, що ми сьогодні зібралися. Я думаю, що ми трішки будемо більш, більше приділимо увагу для обговорення, висловимо кожен, кожен висловить свою думку, бо має, має кожен на це право. І дуже важливо, що ми маємо вибудовувати нормальне демократичне суспільство, де кожна думка має враховуватися. Бо від цього залежить розвиток саме громадянського демократичного суспільства, від рівня якого залежить наша європейська інтеграція і світова інтеграція. І наші партнери дуже прискіпливо за останні два роки спостерігають саме за розвиток громадянського суспільства в нашій державі. І дуже багато інституцій, які сьогодні аналізують і спостерігають за розвитком нашого суспільства, на жаль, не поодиноко відмічають про погіршення демократії в нашій державі. І це проблема. І це проблема в тому, що ми сьогодні крок за кроком можемо повернутися в ті часи, які ми вже проходили. І це певна загроза. І тому я вважаю, що кожен має висловлювати свою думку щиро, відкрито і незалежно. Бо інакше ми будемо перетворюватися в людей без волі, безвільних людей, які будуть просто виконувати чиїсь вказівки і робити так, як комусь це буде вигідно. І цього дуже би не хотілося. Я сьогодні ще раз хочу наголосити, що ми і я, і кожен з вас, як депутат, як житель цієї громади, як українець, ми сьогодні низько схиляємо голови перед нашими воїнами, які сьогодні захищають нас, які віддають сьогодні життя за те, щоб ми могли би навіть об'єктивно подискутувати.
Щоб ми могли десь і навіть трішечки дискусійно посваритись, але приймати рішення. Щирі, об'єктивні і саме основне, щоб це були правильні рішення. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед всіма, віддаємо шану, хто сьогодні віддав життя. І хто сьогодні до останнього подиху стоїть на тих позиціях і не сумнівається. І ми сьогодні, кожен з нас, будемо робити все для того, щоб допомогти всім нам. Бо коли вони кажуть, ми кажемо, чи вони просять, що їм щось треба, то це, це потрібно не їм. Це потрібно нам всім, щоб у них все було. І тому я ще раз повторюю, що ми маємо закумулювати всі зусилля всіх державної влади, органів місцевого самоврядування, всіх, для того, щоб у них було все. Щоб вони були захищені, щоб вони мали чим воювати. І це найперше має стати прерогативою і того ж самого мирного плану. Щоб на сьогоднішній день вони мали все. Від дронів до ребів. І сьогодні вони так і кажуть. Якби сьогодні нам дали реби, ті, які би потрібно, ми б могли би забезпечити, убезпечитись дуже багато в чому. Я не хочу про це багато говорити, бо, можливо, я і не маю права цього говорити. Я просто передаю слова наших хлопців, наших героїв, які сьогодні там. І вони сьогодні, це не, ну, це не їхня потреба. І це не, не їм потрібно, це потрібно нам всім. І ми повинні це зрозуміти. Що сьогодні вони повинні мати все. І ми повинні все включити. І дипломатію міжнародну, і свою волю до того, що ми маємо об'єднатися заради того, щоб перемогти у цій війні, не заморозити її, не поставити на паузу, а дійсно перемогти. А переможемо ми, ми ж розуміємо, що дипломатія сьогодні не працює. Світові інституції, які мають чітко працювати, вони не працюють. Вони тільки показують свою, своє застереження. А конкретно вони не працюють. І ми це все побачили. І сьогодні це правило, що завжди буде, як то кажуть, спереду сильніший. Але ми сильніші. І ми обов'язково переможемо, бо з нами Бог. То слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Якщо немає, тоді <clears throat> сорокову сесію оголошується закритою.
Героям слава!